Для сервірування бенкету фуршет нам потрібні закусочні тарілки, закусочні прибори, виделки і ножі, фужери для води, келихи для вина, чарки для горілки, спеції, набір спецій, квіти і аксесуари. Отже, сервірування бенкет фуршету починаємо з розкладанням скла. Його складають різними способами, які ми зараз розглянемо. Один з варіантів сервірування столу для бенкет фуршету скляним посудом групами. Цей спосіб використовують при двосторонньому сервіруванні столу, тобто наші гості будуть підходити з обох сторін столу. Один з варіантів сервірування столу для бенкет фуршету скляним посудом. Цей спосіб називається ялинка. При розставлянні ялинкою подовжній осі столу через інтервали рівні один метр ставлять фужери по три-шість штук під кутом сорок п'ять градусів до осі столу. Розташовують рітвейні чарки, складені трикутниками по три штуки, лафітні і горілчані. Пляшки з водою і пивом ставлять поруч із фужерами. Пляшки з алкогольними напоями всередині утворених чарками кутів. Страви і закуски ставлять на кожному боці столу паралельно рядам чарок. Наступний варіант сервірування столу для бенкет-фуршету скляним посудом називається змійка. При розставленні фужерів і чарок змійкою по осі столу розміщують фужери групами на відстані один метр одна від іншої. Поруч із фужерами під кутом сорок п'ять градусів до осі столу ставлять келихи для вина, горілчані чарки групами по три-шість штук. Напої в пляшках ставлять усередині утворених чарками кутів, а страви з закусками із зовнішнього боку. Сервірування столу для бенкет-фуршету ми починаємо зі скла. Попередньо ми засервірували стіл склом, засервірували його способом, який називається змійка. Наступним є тарілки. Сервіруємо закусочні тарілки. З тарілки ставимо стопками по шість-вісім штук, два сантиметри від краю столу і сімдесят сантиметрів від торця столу. Відстань між наступною гіркою півтора метра до двох. Наступні сервіруємо закусочні прибори, закусочні ножі і закусочні виделки. Виделок має бути стільки, скільки тарілок. Виделки можна розставляти різними способами. Тобто можна їх ставити з правого боку від тарілки, а можна з лівого боку. Ножі ставимо тільки з правого боку, лезом до тарілок. Виделок має бути, якщо в нашому бенкет-фуршеті сто осіб, то виделок має бути півтора-два рази, тобто сто п'ятдесят або двісті, а ножів наполовину менше, а то і двадцять п'ять або п'ятдесят ножів. Розставляємо ножі лезом до тарілки, так само два сантиметри від краю столу. За ними розставляємо виделки, які ставимо на бік. У нашому випадку є шість тарілок, значить ставимо шість закусочних виделок. Виделки є відполіровані. Ставимо, тримаючи за найтоншу частину між зубцями і ручкою. Це один з варіантів розставляння столового, столових приборів. Прибори. Ми підходимо до столу. Прибори в нас на таці, яка застелена серветкою полотняною, і піднос тримаємо на рівні грудей. Розставляємо закусочні прибори. Справа ставимо закусочні ножі. Ножів має бути половину менше, чим закусочних виделок. Справа ставимо ножі, а зліва ставимо закусочні виделки. Це другий варіант, який може бути використаний при сервіруванні столу. Бенкет фуршету Стіл столу для обслуговування бенкету фуршету. Але найкращий варіант це є, коли виделки таки з правого боку. Можна ще розставляти ножі і виделки віялом. Ставимо на два сантиметри від краю столу і справа біля закусочних тарілок. Віялом і виделки. Ставимо одна на одну і утворюється гарне віяло. Наступними розставляємо серветки, які несемо до столу на таці, застеленій полотняною серветкою. Вони злегка накрухмалені, добре відпрасовані і гарно складені. Серветки ставимо поруч з закусочними тарілками, за ними ставимо їх такими групками лицем до гостя. Наступними ставлять прибори для спецій і квіти. Спеції на підставці, ставимо їх на відстані двох метрів одні від одних. І квіти на відстані два з половиною метри між квітами. Фрагмент сервірування столу до бенкету фуршету готовий.